Друзі, всім привіт! Сьогодні знову тема сексології, Марія Яновська в студії. Чому жінки зраджують? Поговоримо на цю тему. Також додатково ми будемо обговорювати, чому якась кількість жінок, зраджуючи, мають щасливий шлюб. Ми таке теж неодноразово бачили серед знайомих і просто підписників. Які негативні наслідки зради можуть бути, а також чи є позитив у зраді. Привіт, Марія.
Привіт, всім доброго дня чи ранку.
А ти знаєш, я перечитую завжди коментарі наших дописувачів, і є непоганий комент, я зараз тобі його зачитаю, на екрані він у наших глядачів. Пані Дар'я пише, що той випадок, коли заголовок не відповідає наповненню, але тут немає, Марія, <laughs> твоєї вини, тут далі дописувач пояснює, що прекрасна гостя, яка могла б доступно пояснити відповідь на основне запитання відео, навести приклади, методи вирішення проблеми. Натомість її перебили і почали наводити приклади якихось девіацій, незрозумілих запитань, коментарів, які взагалі не по темі. Тому я офіційно просто ротик на замок, і ми <laughs> будемо з тобою якось максимально говорити вже по темі, для того, щоб ми, по-перше, показали, що ми наших дописувачів дослухаємось і робимо максимально якісний продукт.
Угу. Клас. Але я все ж таки підтримую більше дискусії, от, тому що лекційний формат, ну, я думаю, в цьому контексті не дуже ок, тому я думаю, є сенс все ж таки дискутувати, і мені твоя думка теж буде цікава.
Скажи, будь ласка, чи ти працювала в своїй практиці з точки зору сексології, там, чи у тебе були якісь консультації, клієнти, ну я не так ось от в такому форматі, робочому, так? От іменно жіноча зрада, коли дівчата приходили, казали, як це взагалі відбувається? Вони приходять, кажуть: "Привіт, я зраджую своєму хлопцю, чоловіку, і полікуй мене." Чи як це відбувається взагалі?
Слухай, ну коли це не відчувається проблемою, то в принципі не звертаються тоді до спеціаліста. Ну, зазвичай, коли якась проблематика, комусь це заважає комфортному життю там, да, або комфортному існуванню стосунків, то тоді вже звертаються. Ну, але, чесно кажучи, щоб прям таки запити «я зраджую, допоможіть мені не зраджувати», ну, такого в мене не було. От, контекст вибору, так, зазвичай, то може бути. Що робити, коли там закохалася, якісь стосунки формуються вні шлюба, і як зробити правильний вибір. Ну, такі запити найчастіше, якщо казати саме про зраду.
Скажи, будь ласка, чому якась кількість жінок, зраджуючи, мають щасливий шлюб? От це для мене парадокс, але, можливо, ти поясниш з точки зору сексології, що це взагалі відбувається, і чи трошки додати психологію домішати, але це запитання мене дуже, ну, прям завжди цікавило.
Угу.
Слухай, ну тут дивлячись, з яких точок зору подивитися. Якщо дивитися тільки в контексті, тільки, якраз, ну, коротше, ти зрозумів, в контексті сексології, то тут, скоріш за все, може бути про недостатньо або якості, або кількості сексуального контакту в подружжі. Тому жінка обирає десь добрати. От. Але це, ну, такі випадки, знаєш, сексологія, це завжди, вона просто так не з'являється. Завжди йде початок від психологічного контексту. Чому так сталося, що на початку було все ок, а потім вдруг того сексуального контакту, сексу стало недостатньо. Тому там завжди треба дивитися, що саме відбувається в парі. Бо сексуальний, там мене вже кличуть, здається, <laughs> сексуальний контекст, секс – це те, що на поверхні. От.
А з твоєї практики я не можеш назвати то дві-три причини, от, з чого це починається?
З чого починається саме зрада, що дівчина йде...
Ну, ти кажеш, є певні психологічні сімейні проблеми, і потім вже зрада це вже як наслідок, так?
Ага. Мгм.
Ну, от, які є, що це може бути?
Да. Мгм. Ну, з того, що бачу я, якщо простими словами, це завжди відсутність діалогу, щирого діалогу, розмови, де є можливість в цьому діалозі виразити свої почуття, потреби, цінності. Це одне. Друге, те, що не пересматривається, не переглядається, да, я так думаю, українською мовою, взагалі вектор, куди йде подружжя. Тобто колись почали на одної цінності стосунки, ми всі міняємося, через 3-5 років ми вже інші, і, можливо, цінності у нас вже інші, але вектор не переглядається. І тоді, ну, пара йде, як існувала спочатку на цих базах, які там сформувала, але вони вже, ну, типу, дітей вже народили, грошей заробили, ця цінність закрита і вже хочеться що-небудь іншого. А що саме, про це діалог не ведеться. І тоді йде вже пошук де-небудь в іншому контексті, якщо немає навику формування цього діалогу, бо таке, на жаль, часто зустрічається.
А скажи, будь ласка, у нас я недавно відео в Тіктоці записав на таку тему, що якщо у вас вже все повністю горить там в сім'ї і в ваших стосунках повний капздець, і ви шукаєте в коментарях розраду або ходите до психологів, Забийте на це болт, вже припиніть, вже все, вже пізно. Ходити треба було, коли було все добре, щоб <laughs> превентивно захистити себе від того, щоб не було погано. Тобто змінюватись разом, тобто ходити, дізнаватися, що такі речі можуть бути на якихось певних етапах життя. Ну, мене десь там в коментарях трішки підтримали в тому. Ти як вважаєш, що треба <laughs> от починати заздалегідь, коли все добре, обирати собі там психолога, сексолога і взагалі користуватися? Це як до зубного, знаєш, ходити, коли ще все добре, а не тоді, коли в тебе вже все, виривати пів щелепи потрібно. От що ти можеш сказати? Тому що я знаю, з минулого ефіру ти казала, що ти ходиш до... Мене це здивувало, ти ходиш до психологів, так, чи сексологів, і там на сесії вже багато років.
Мгм. Мгм.
От. Як ти ставишся до того, що я висказався, що це вже пізно ходити, коли вже капздець? <laughs>
Мгм. Дивись, яка штука. В ідеальному варіанті, звісно, класно, коли там зустрічаються дві людини, які пропрацьовані там своїми дитячими травмами, розуміють, такі осознані і знають, що вони хочуть від життя, коли вони самодостатні і хочуть мати іншого або іншу біля себе для того, щоб просто було ще класніше. Це, звісно, ідеальний варіант. Але ми всі прекрасно розуміємо, що в стосунки входять дуже часто із-за того, що чогось недостатньо. І таким чином ці стосунки формуються. І зазвичай формуються стосунки, ну, то що культура психотерапії, вона тільки у нас формується, ну, тобто, що необхідно пропрацювати там свої якісь дитячі травми для того, щоб бути наповненим і щоб знати, там, не ходити на марафони бажань, там, да, а знати, що ти хочеш, і реалізовувати це своїми власними ручками. От, і тому зазвичай, коли вже ця пара сформувалася, ну, це не значить, що якщо там хтось зрадив чи щось відбувається, якась криза, то це одразу все, це кінець. Абсолютно ні. І ніколи не пізно звернутися до спеціаліста за допомогою за однією тільки умовою, якщо це хочуть обидві людини, які знаходяться в парі. Якщо це хоче тільки одна людина, а інша каже, що стосунки вже завершились, то, ну, результату не буде, звичайно.
Тобто ти маєш на увазі, якщо я правильно зрозумів, що більшість з нас має якісь травми з дитинства, вже з зрілого віку, і коли входить в стосунки, він ці травми з собою тягне. На початку це все солодко виглядає, потім це вже в такі проблеми перетворюється. І для того, щоб це пропрацювати, потрібно, як тільки пара сформувалась, починати потихеньку пропрацьовувати разом, але виключно, коли цього хочуть двоє.
Угу. Да. Ну, це така ідеальна картинка, скажімо так, але, ну, на жаль, вона рідко існує. Хоча, треба сказати, <clears throat> я останнім часом, в мене в практиці є пари, які приходять до подружжя, тобто вони йдуть на терапію пари для того, щоб сформувати там сумісні цілі, цінності, навчитися розмовляти один з одним. Тобто, ну, багато штук таких цікавих для того, щоб сумісне життя було в кайф, знаєш, а не постійно такі якісь американські горки.
Мгм.
От, тобто ця, ну, практика потихеньку починає бути реальністю. Ну, але якщо ми кажемо про середню статистику, да, то ні. Ще раз наголошую, що приходять зазвичай, коли вже є якась проблематика. Зрада. Ми повернемось до зради.
Ну так. Чи є позитив у зраді якийсь? Негативу багато, так? Ми тут очевидні речі. А якийсь можна з цього позитив витягти все-таки?
Угу. Ну, звісно, якщо це влаштовує пару, то це завжди позитив. Ну, ті ж самі вільні стосунки, да? Тобто стосунки в трьох, в чотирьох, там, ну, багато є різновидностей стосунків, і коли всім комфортно, то це ок, ну чому ні? Якщо ти кажеш про ситуацію, коли, наприклад, жінка зраджує, чоловік про це не знає, і в шлюбі все ок, там борщ <laughs> наварений, да, там жінка завжди в гарній білизні чекає після роботи і все таке інше, тому що в неї є енергія, в неї є таке відчуття закоханості, ніби тільки не в чоловіка. Да? От. То на якомусь етапі, да, ось ця ситуація, що лівак укріпляє брак, ця фраза, на якомусь етапі це дійсно допомагає. Але проблема залишається, тому що, ну, немає контакту, немає діалогу, і для того, щоб сформувати близькість, потрібен третій. Але це ну, неправдива близькість, близькості там немає, тобто вона така ілюзорна. І тоді через якийсь час ці хрусталеві замки рушаться, і все ж таки приходиться виходити в діалог, в контакт саме з тою людиною, з якою ти живеш, і тоді починається, ну, там, певна криза. От.
І все-таки, якщо повернутися до заголовку, чому жінки зраджують, так? Ми вже питання обговорили всі. Якщо так підсумувати, якийсь є корінь базовий, щоб якщо хлопці чують нас, вони це почули, і дівчата теж зрозуміли, чому ж ми, дівчата, зраджуємо все-таки насправді?
Угу. <laughs> Так, знаєш, універсальної відповіді на всі пари точно не існує, тому що у кожного своя мотивація. І сказати прям такий топ, ну, знаєш, ми всі унікальні і різні, правда, можуть бути аргументи. Я просто скажу так, що зрада для мене — це тоді, коли немає домовленості. Тобто, якщо все окей, ще раз наголошую, всіх все влаштовує, то це не є зрадою. Навіть і немає різниці, це фізичний контакт або психологічний. Я і про те, і про те. А якщо це йде всупереч ясності, да, ну, тобто людина не знає, йде зрада, то це може бути і образа, це може бути відсутність домовленості, відсутність гарного сексу, відсутність близькості, відсутність емоційного контакту, відсутність безпеки. Багато може бути функцій, аргументів, сорі, чому жінка зраджує. Тобто, ну, треба дивитись кожен випадок, кожну жінку окремо. Що саме головне в цій ситуації, ще раз наголошую, це можливість діалогу, розмовляти. І я якось, до речі, бачила твоє відео в Тіктоці, коли ти писав, що типа сходіть до психолога, вам треба поговорити, да? Щось таке ти казав в Тіктоці. Ну, типа, там моя жінка зраджує, щось таке. А ти рекомендуєш сходити до психолога, і психолог рекомендує провести діалог. Ну, це сміх сміхом, але ну, класно, <laughs> класно, коли цей діалог насправді формується до моменту зради, і тоді велика вірогідність, що зради не буде. От.
Ну, так.
Але все ж таки, якщо ця зрада, наприклад, як помста, і є ще відчуття, і можна ще конструювати, то і правда важливо розмовляти про це, розуміти причини і працювати над тим, щоб їх ліквідувати, ліквідацію <laughs> робити цих причин, передивлятися свої стосунки.
Ти уявляєш, колись ми станемо з тобою дуже популярні. І про нас будуть робити розслідування, там, типу, познайомились в свінгер-клубі, диплом не справжній, знаєш? І я так чекаю цього моменту.
У мене справжній.
Ні, я так чекаю цього моменту, тому що я от так дивлюсь, знаєш, от на скандалах багато, ну, от хайпу підіймається, і люди збирають, ну, тисячні, багатотисячні перегляди, насправді, так?
<laughs>
От. І я дивлюсь на нас, знаєш, такі сидять двоє, такі, блін, спілкуються, нормальні ж речі говорять, ну реально <laughs> класні речі говорять, але от без якогось крінжу, без хайпу, знаєш, це, ну, такі слова зараз в тренді, Вивести, донести до глядачів ці думки дуже важко, тому що люди, знаєш, включають, і це така якась розмова двох розумних людей.
Мгм, мгм. Да-да, працюю з підлітками тут.
Нахер. <laughs> Так, тут сварка, срач, якісь просто тьорки.
Мгм.
О, оце типу круто.
Мгм. Мгм.
На жаль, сам такий, теж якісь занудні речі, вони для мене насправді занудні. Але, люди, якщо ви все-таки додивились це відео до кінця, а 25% по статистиці додивляється майже всі мої ролики, ті, що є на каналі, до кінця, і наш з тобою, до речі, теж.
Мгм.
Я хочу вам сказати, по-перше, навіть якщо ви не будете з цього всього нічого робити, приміняти, поставте нахрен лайк.
Мгм.
І якщо не підписані, підпишіться.
<laughs>
От це єдине, що ви можете зробити правильно, тому що якщо ви будете далі слухати, далі розуміти, що працювати над собою потрібно, я це підтверджую, з ранніх років, і для когось ранні роки це може бути 40 років. Ну, ніхрена не робив, а в 40 зрозуміла, що ні, мені треба пропрацювати. Будь ласка, спишіться з Марією в приватних повідомленнях, вона, звичайно, вам відпише через 2 тижні, як мені. Вот. <laughs> Але
Ну, працюю, ну що я можу зробити? <laughs> Ні, ну приватні, дивлячись куди писати.
дивлячись куди, ну, на Твіттер напишіть їй в приватні повідомлення.
<laughs> Ні, я активна в Телеграмі.
В Твіттері вам відпише.
<laughs> Телеграм активна.
Вот, тому що працювати над собою ніколи не пізно. От як ми зараз працюємо над собою медійно, не ведучи ніяких блогів, ведемо, говоримо і для вас, шановні глядачі. Марія, ну наостанок ще, якщо хочеш, можеш сказати для наших підписниць, там вчора вибухи були, як ти пережила це все, і підтримай їх так сексологічно, знаєш.
<laughs>
Да.
Та все класно, знаєш, я просто подумала, ну, що позбивали всі ракети, звичайно, як може бути, це я дуже радію з цього. Це ти кажеш, чому на хайп люди йдуть? Ну, і де є сварки, емоційні такі штуки, тому що, ну, коли недостатньо емоцій в житті, то хочеться підпитатись там, де вони існують, щоб якось там на картинки і щось воно буде. Чому ми ходимо до театру, да, до кіно, там, де ми відчуваємо катарсис, де не можемо сформувати знову своїми ручками в своєму житті. Саме з цієї причини. І, ну, я бажаю життя в житті для того, щоб були сили, енергія, бажання жити і формувати життя так, як хочеться. І щоб розумілося, як хочеться.
Прекрасно. На цій прекрасній ноті дякуємо вам, дорогі друзі. І до завтра. Па-па.